Рада знову вітати вас на каналі Любі семикласники. Сьогодні пропоную дослідити будову зелених одноклітинних водоростей на прикладі хламідомонади. Прошу вас розгорнути зошит і записати тему роботи. Мета. На прикладі хламідомонади розвивати уміння спостерігати, описувати та пояснювати особливості будови організмів. Обладнання. Проби води з водойми або готові мікропрепарати хламідомонади, мікроскоп, обладнання для приготування тимчасових препаратів. Хід роботи. Зробіть тимчасовий мікропрепарат клітин хламідомонади, помістивши на предметне скло краплю води з водойми або використайте постійний мікропрепарат. Розгляньте хламідомонади при великому збільшенні мікроскопа. Хламідомонади – це одноклітинні зелені водорості яйцеподібної форми з двома передніми джгутиками, які вони використовують для пересування, ніби вгвинчуючись у воду. Вони вкриті м'якою клітинною стінкою, що побудована з глікопротеїнів, а не з целюлози, як облаштовані клітинні стінки рослин. На передньому кінці тіла оболонка утворює невелике випинання – носик. Всю внутрішню частину клітини займає цитоплазма з великим чашоподібним хлоропластом – хроматофором. У нижній потовщеній частині хлоропласта розміщений піреноїд – зона, де найактивніше синтезуються і нагромаджуються запасні поживні речовини. Піреноїд містить багато білків. Піреноїд оточений зернами крохмалю. Також клітина містить вічко – стигму. Вічко реагує на світло, і хламідомонада за допомогою биття джгутиків рухається у напрямку до світла. Це називається позитивним фототаксисом. У вирізці хлоропласта розташоване ядро з добре помітним ядерцем. Спереду біля основи джгутиків розміщені дві скоротливі вакуолі. Центральна вакуоля виконує функцію регуляції осмотичного тиску і забезпечує структурну підтримку клітини. Основним процесом життєдіяльності хламідомонади є фотосинтез, під час якого вона використовує сонячне світло для синтезу органічних сполук з вуглекислого газу і води. Також для хламідомонади властиве гетеротрофне живлення шляхом захоплення клітинною поверхнею рідини з речовинами, що містяться у ній. Поєднання двох способів живлення називають міксотрофним живленням. Хламідомонада дихає киснем, розчиненим у воді.
Замалюйте будову хламідомонади, позначте її органели. Запишіть висновки до роботи. Дайте відповідь на запитання. Які особливості будови дали можливість хламідомонаді пристосуватись до умов середовища? Ви сьогодні гарно попрацювали. Дякую вам за роботу і до наступних цікавих відеоуроків.